Добрий день, шановне панство. Вчора я провів відсаджування малих нутринят, які родила одна самка з 9, що була жовтим самцем. Результат дуже хороший. Та, в принципі, я й не очікував, що він буде поганий, але настільки хороший, що я не знаю. В принципі, так, тут в мене самці. Що вийшло? З 8 3 самця і 5 самочок. Тепер щодо ваги. Ні, перше щодо тих, так як я їх ловив, почав зважувати, то мені 3-4 нутринята втікали, вискакували з ваги після того стресу, що я їх по вольєрі бігав, бігав за ними. Одна самочка маленька дуже кидалася ще на мене. Ну, такий характер захисту, то все нормально є. От. Тепер щодо ваги. І, як на минулому відео, яке було, якраз попалося мені найбільший самець і найменша самочка. Вага самця була 3 кг, найбільшого жовтого самця 3 кг 100 грам. Найменша одна і лише одна самочка важила 2 кг і 200 грам. Остальні всі нутрії приблизно в тому районі десь 2 кг 700 грам. Нагадаю, що їм було на момент зважування рівно 2,5 місяці. То було перед годуванням, в принципі. І так що то є їхня така вага. Темпи хороші. Єдине, що мене не задовільняє, дуже-дуже погано, будемо так казати, дуже низька запліднюваність самок була. А то, що я отримав від тої самки, що родила, то результат хороший. Ну, але вага нутрій, буду про себе говорити, то не дуже велику тепер роль грає. А саме основне бачити в тому, що як розмножуються нутрії, тобто від творча їхня здатність до розмножування. Бо толку з того, що великий самець, а самець має вагу на даний момент 14 кг і 400 грам, і толку з того, якщо він не запліднює добре самок. Ну, але самки, ті самки, що були з ним, я їх трохи перегодував і запізно кинув. То я собі так думаю, наскільки то правильна версія покаже Як друга партія самок буде запліднена, чи буде запліднена, чи не буде запліднена, тому що минулі ті самки, з якими він був, я їх кинув 6,5 місяців, і самочки мали деякі біля 6 кілограмів. І то, що по моїй версії вони вже були трохи перегодовані, трохи зажирівші. Я так втікав від морозів, я собі планував, щоб вони не народжували мені на початку лютого, я так трошки стримував їх. Ну, але в той момент треба було їх посадити на дієту, то вже тепер той аналіз, який я роблю, посадити їх на дієту на 2 тижні, і щоб вони трохи скинули вагу. В принципі, якщо є добре годування, то самок треба скоріше кидати до самця, щоб вони не зажиріли. Бо як вони будуть мати досить хорошу вагу, особливо в перший раз, то толку не буде. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.